Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо і закріпимо те, що ми вже з вами знаємо і вміємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Усна лічба. Від числа 54 відніміть 6. Це буде 48. Зменште у 6 разів. Буде 8. Помножте на 10. 80. До числа 80 додайте 40. Буде 120. Тепер збільште на 35. І це буде 155. Наступний ланцюжок. До числа 40 додайте 32. 72. Додайте тепер 28. Буде 100. Від числа 100 відніміть 20. 80. Зменште у 10 разів. Це буде 8. І помножте на 4. 32. Молодці. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть тільки пропущені числа, які заховались за зірочками. Давайте перевіримо. І ви записали такі числа. Приготуйтесь до математичного диктанту записувати тільки результати. Запишіть число, у якого 3 сотні, 4 десятки і 7 одиниць. Запишіть наступне число, у якого 8 сотень і 5 одиниць. Запишіть тепер число, у якого 7 сотень і 3 десятки. Знайдіть суму чисел 400 і 30. Наступне. Від числа 365 відніміть суму чисел 50 і 50. Спочатку знайдіть суму чисел, а потім відніміть від числа 365. Далі. Запишіть, скільки всього десятків у числі 589. Всього десятків у числі 589. Наступне. Наскільки 300 більше від 60? Скільки сантиметрів у 2 метрах і 9 сантиметрах? І останнє. Одну тонну зменште на 300 кілограмів.
Давайте перевіримо. 347, 805, 730, 430, 265, 58 всього десятків, 240, 209 сантиметрів і 700 кілограмів. Молодці! Давайте ми з вами обчислимо письмово, пригадаємо, як виконати додавання і віднімання стовпчиком. До 413 додайте 299. Починаємо додавати одиниці. До 3 додати 9 – це буде 12. Ми 2 пишемо, 1 помічаємо десятки. Додаємо десятки. 1 додати 9 – це 10. І ще 1, що помітили, 11. Ми 1 пишемо, 1 помічаємо до сотень. Додаємо сотні, буде 7, число 712. Тепер віднімаємо від числа 657 289. Віднімаємо одиниці. Від 7 відняти 9 ми не можемо. Беремо десяток. Від 17 відняти 9 буде 8. Віднімаємо десятки. Ми помітили крапочкою, тож стало 4. Від 4 відняти 8 ми не можемо. Беремо сотню і ставимо крапочкою. Від 14 відняти 8 це буде 6. Віднімаємо сотні, стало 5. Відняти 2 – 3. Число 368. До 596 додаємо 138, додаємо одиниці, це буде 14, 4 пишемо 1 до десятків, додаємо десятки, буде 13. Ми 3 пишемо, 1 помічаємо в сотні. Додаємо сотні, буде 7, число 734. Тепер від 341 відніміть 197. Одиниці ми не можемо відняти від 1 відняти 7. Ми беремо десяток. Від 11 відняти 7 це буде 4. Віднімаємо десятки, стало 3. Від 3 відняти 9 не можемо, беремо сотню. Від 13 відняти 9 буде 4. Віднімаємо сотні, стало 2, відняти 1, число 144. Тепер від числа 702 ми віднімаємо 525, коли в десятках у нас 0, зверніть увагу. Отже, віднімаємо одиниці від 2, ми відняти 5 не можемо, тому ми беремо десяток, але в десятках 0, тому ми беремо у сотні. Від 12 відняти 5 це буде 7. Тепер віднімаємо десятки, там стало 9. Від 9 відняти 2 це буде 7. І віднімаємо сотні, стало 6, віднімаємо 5, 1, число 177. Тепер ми додаємо до числа 506 128. Це буде Перевірте. 634. Тепер пригадаємо, як від круглого числа 1000 відняти 862. Віднімаємо одиниці від нуля, ми відняти 2 не можемо, беремо десяток. Там 0, тому ми беремо сотню, ставимо крапочкою. В сотнях теж 0, отже, беремо в тисячі і теж ставимо крапочкою. Тепер ми віднімаємо одиниці від 10 відняти 2, це буде 8. Віднімаємо десятки. Пригадали, що коли 0, то стало 9. Від 9 відняти 6, це буде 3. Віднімаємо сотні, стало 9, відняти 8 буде 1, число 138. Наступний вираз нам потрібно до 63 додати 178, але нам зручно переставити доданки і додати до числа 178 63. Отже, додайте, і це буде, перевірте, 241. В наступному завданні запишіть числа, що є розв'язками нерівності, де це більше, ніж 678, але менше, ніж 804. Отже, виберіть серед чисел, що є, ті числа, що будуть розв'язками нерівності. Нагадую, щоб це було більше, ніж 678, але менше, ніж 804. І це будуть числа 700, 708, 780, 800 і 801. В наступному завданні доберіть три значення х, що є розв'язками нерівності, де в різниці від 665 відняти х, що було більше, ніж 400. Тобто потрібно дібрати такі значення х, щоб при відніманні від числа 665 було більше, ніж 400. А чим менше ми будемо віднімати, тобто чим менше від'ємник х, тим різниця буде більша. Отже, дізнаємось, якими ж можуть бути значення х. Щоб при відніманні від числа 665 у різниці було більше, ніж 400. Від числа 665 ми віднімемо 400, це буде 265. Отже, щоб х був менше, ніж 265, тому що ми від 665 віднімемо 265, це буде рівно 400. Отож, х щоб був менше, ніж 265, від 0 до 264 і не більше. Отож, від 665 добираємо 3. Це можна 0.
І буде більше, ніж 400. Від 665 можна відняти 100. Буде 565 більше, ніж 400. І від 665 ми третє, наприклад, віднімемо 264, це останнє число, яке ми можемо відняти найбільше, буде 401 більше, ніж 400. Розв'яжемо задачу. У магазині побутової техніки продається 773 пральних машин. Це на 387 більше, ніж телевізорів. Скільки телевізорів продається в магазині? В задачі розповідається про пральних машин. Що відомо, що їх було 773. І це на 387 більше, ніж телевізорів. Отже, телевізорів тоді буде менше. Скільки ж телевізорів продається в магазині? Це, діти, пізнали непряма задача, де є слово «це». Отже, якщо телевізорів тоді менше, то ми їх дізнаємось дією віднімання. Від 773 ми віднімемо 387 і буде, перевірте, 386 телевізорів продається. Розв'яжемо наступну задачу і дізнаємося, скільки квартир у кожному будинку. Якщо у трьох будинках 1000 квартир, у першому і другому будинках разом 586 квартир, а в другому і третьому будинках 547 квартир. Отже, скільки ж квартир у кожному будинку? Це задача на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Цю задачу можна розв'язати декількома способами. Отже, спочатку дізнаємось, скільки ж квартир у першому будинку. Із загальної кількості ми віднімемо суму другого і третього будинку 547 і дізнаємось, скільки ж квартир у першому будинку. Від 1000 відняти 547. Починаємо віднімати одиниці. Від нуля ми відняти 7 не можемо, беремо десяток, там 0, тому беремо сотні, там теж 0, тому беремо в тисячі. Від 10 відняти 7 це буде 3, віднімаємо десятки, стало 9.
Буде відняти 4 буде 5, віднімаємо сотні, стало 9 і віднімаємо 5 – 4. Отже, 453 квартири ми дізнались у першому будинку. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж квартир у другому будинку. Із суми перших і другого будинку нам уже відомо, скільки в першому будинку. Тоді ми від 586 віднімемо 453, і це буде 133 квартири у другому будинку. Залишилось дізнатися, скільки ж квартир у третьому будинку. Ми це можемо із суми другого і третього будинку 547 відняти, ми вже знаємо, скільки в другому будинку. Тобто від 547 ми віднімемо 133, і це буде 414 квартир у третьому будинку. Ще цю задачу можна було розв'язати іншим способом. Від загальної кількості відняти суму першого і другого будинку, і ми дізнаємось, скільки в третьому. Потім із загальної кількості всіх квартир ми віднімемо, скільки квартир у другому і третьому, і дізнаємось у першому будинку. І щоб дізнатися, скільки у другому будинку, ми можемо від суми першого і другого відняти перший будинок. Отже, в першому будинку 453, в другому 133 і в третьому будинку 414 квартир. Цю задачу можна перевірити, додати до 453 133 і додати 414 буде 1000 квартир. У домашньому завданні ви розв'яжете два рівняння і задача на знаходження відстані. Відстань від Одеси до Вінниці становить 425 км, а від Вінниці до Львова на 61 км менше. Яка ж відстань від Одеси до Львова через Вінницю? Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!